Вітаю вас у спільноті Recentering, де ми відновлюємо центрованість нашого життя. Найкращий спосіб позбутися нав'язливих думок та отримати заряд енергії – це, звичайно, фізична активність. Тому сьогодні я підготувала для вас тренування «Повільний пілатес на все тіло», яке чудово підійде для новачків. Усе, що вам знадобиться, це зручний одяг, щось м'яке підстелити на підлогу і 20 хвилин вашого часу, який ви готові приділити своєму здоров'ю та самопочуттю. Є? Тоді поїхали! Почнемо сьогоднішнє тренування з розтяжки спини. Займаємо вихідне положення, руки навпроти плечей. Робимо вдих і вигинаємо спину. На видихі округлюємо спину. Знову робимо вдих і видих. Робіть цей рух повільно, контрольовано, бережіть свій поперек і відчуйте, як приємно розтягуються м'язи спини. Останній раз вдих і видих. Повертаємось до вихідного положення і до нейтральної спини. Це означає, що зараз у вас не має бути прогинів або округлень, ваша спина має бути однією лінією, прес підтягнутий. Руки також залишаються навпроти плечей. Витягуємо ліву ногу і праву руку в одну лінію. Ми будемо робити вдих і на видихі скручуватися і тягнутися локтем до протилежного коліна. І повертатися у вихідне положення. Робимо вдих і 9 повторень. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 і залишаємось на горі. Робимо 10 невеличких пульсацій. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Молодці. Відпочиньте трошки в позі дитинки, зробіть глибокий вдих і видих.
І ми готові працювати на іншу сторону. Повертаємось до вихідного положення. Витягуємо вже праву ногу і ліву руку. Робимо вдих і видих. Поїхали 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3. Не забувайте дихати. Останній раз. І залишаємось на горі. 10 пульсацій вгору вниз. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Молодці. Відпочиваємо трошки. Глибокий вдих і видих. І повертаємось до роботи. Повертаємось до вихідного положення з нейтральною спиною, витягуємо ліву ногу назад. Ми будемо підіймати і опускати ногу. Дуже нескладна вправа, правда, але пам'ятайте, що опускаючи ногу, ви маєте також відчувати напругу і контрольовано її опускати, а не кидати вниз. Тому зробили вдих, запевнили себе, що прес у вас підтягнутий і все добре. І поїхали 10 разів. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Залишаємось вгорі і 10 пульсацій. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Молодці. Тепер витягуємо ліву ногу вперед в діагональ. Будемо робити рух на півсонце. Для цього підіймаємо ногу вгору і широким рухом переносимо її в іншу частину кімнати. І назад. Здається, я трошки задіваю квітку. Ось так. Отже, вдих і поїхали 10 разів. Видих. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. І останній раз. Молодці. Повертаємось до вихідного положення. Наступна вправа складатиметься з двох елементів. Ми робимо вдих і підіймаємо зігнуту в коліні ногу в сторону. Видихаємо, повертаємось до вихідного положення. Знову робимо вдих і підіймаємо зігнуту під кутом 90 градусів ногу вгору і повертаємось назад. Отже, вдихаємо і робимо 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3. Слідкуйте, щоб у вас не було, тобто прогинів у спині, і прес був підтягнутий. Останній раз. Добре, молодці. Ми закінчили з лівою ногою. Трошечки відпочинемо і почнемо працювати на праву. Повертаємось до вихідного положення. Витягуємо праву ногу назад і починаємо вправу підіймати і опускати контрольовану ногу. Прес підтягнутий, вдих, підіймаємо, видих, опускаємо. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Залишаємось на горі. Пульсації. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Переносимо ногу в діагональ. Робимо вдих і переносимо ногу в діагональ в іншу частину кімнати. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. І останній раз. 1. Молодці. Переходимо до вправи з двох елементів. Отже, вдих. Взагалі, не забувайте дихати. В пілатесі дуже важливо, щоб ваше дихання було рівним і комфортним для вас. Отже, вдихаємо, видихаємо і підіймаємо ногу в сторону і вгору. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Останній раз. І відпочиньте трошки. Попрацюємо ще трошки на м'язи ніг у більш лінивому варіанті. Лягаємо на бік. Голову підтримуємо рукою, ноги трошечки вперед. Тобто не рівна лінія, а трошечки вперед в діагональ. М'язи пресу підтягнуті. Цією рукою тримаємося. Вона буде допомагати нам тримати рівновагу. Отже, ми будемо підіймати і опускати ліву ногу вгору і вниз. Також контрольовано. Відчуваємо напругу в м'язах. Взагалі пілатес – це про зв'язок розуму і тіла, тому фокусуйтеся на тих м'язах, на які ви працюєте, щоб відчути найкращий результат. Робимо ще 4 рази. 4, 3, 2, 1. Залишаємось на горі і робимо невеличке коло вперед. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. І в інший бік. Контролюйте, щоб вас не хитало, поки ви робите цей рух. Тримайтеся рукою, тримайтеся своїм пресом. 3, 2, І 1. Добре, тепер переносимо ноги вперед під кутом трошки менше, ніж 90 градусів. Стопи разом, підіймаємо їх вгору. І ми будемо відводити верхню ногу вверх і повертати її в вихідне положення. У цій вправі ви відчуєте, як працює як зовнішня частина стегна, так і внутрішня. Тому не дивіться, що воно здається таким легким. 6, 5, 4, 3, 2 і 1. Молодці, переходимо на інший бік. Виносимо ноги в діагональ, підтягуємо м'язи пресу, робимо вдих, видих і підіймаємо ногу вгору, вниз. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Залишаємось вгорі. Коло вперед. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. В іншу сторону. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Опускаємо. Підтягуємо ноги вперед. Стопи разом. Піднімаємо вгору і підіймаємо верхню ногу вгору. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Молодці. Ну що, переходимо до м'язів пресу і почнемо з планки на локтях. Займаємо положення планки. Переконайтеся, що м'язи пресу підтягнуті і напружені. І тримаємось так 10 секунд.
8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. З цього положення виходимо у бокову планку, руку вгору і в інший бік. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 і 1. Молодці. Відпочили, відновили дихання. І переходимо до останнього сету вправ на м'язи кору. Для цього ми займаємо вихідне положення на спині. Займаємо вихідне положення на спині. Щільно притискаємо нашу спину до підлоги. Важливо, щоб між вашою спиною і матом не було вільного місця. Підкручуємо трохи наш куприк, вже напружуючи м'язи пресу. Руки за голову. І ми будемо повільно підіймати корпус і опускати його. Звичайні скручування, але повільні, контрольовані, і вам не треба підійматися занадто високо, рівно до того рівня, де ви відчуваєте, що ваш прес працює. Отже, робимо вдих, видих, підіймаємо лопатки, опускаємось. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Добре. Наступну вправу я називаю тіп-топ. Підіймаємо ноги в позицію tabletop. Поясниця також щільно притиснута до підлоги. Увесь час. І куприк підкручений також увесь час. Отже, руки кладемо вздовж тіла. Ми будемо по черзі опускати ногу, торкатися підлоги і підіймати її вгору. І наступна нога.
Тут ми таргетуємо нижню частину пресу. Якщо вам це здається занадто легко, ви можете підняти знову ж таки лопатки і робити це в такому положенні. Так ви відчуєте трошки більше напруження у м'язах кору. Робимо 6, 5, 4, 3, 2, 1. Добре. Ще буквально пару вправ і ви закінчите сьогоднішнє тренування. Втягуємо ноги вперед, притискаємо до себе зігнуту в коліні ногу, іншу ногу підіймаємо над підлогою на висоту декілька сантиметрів буквально. Відриваємо лопатки від підлоги, робимо вдих і на видихі змінюємо положення ніг. Робимо так 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Добре, повертаємось до вихідного положення, витягуємо ноги вперед і зробимо модифікацію цієї вправи. Для цього ми кладемо руки за голову, робимо вдих і на видихі одночасно підіймаємо лопатки і зігнуту в коліні ногу вгору. Витягуємо руки вперед. Повертаємось до вихідного положення. Вдих, видих, інша нога. Повертаємось до вихідного положення. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Дуже добре. Ну що, залишилась остання вправа. Переносимо ноги в позицію tabletop, притискаємо поясницю до мата, відриваємо корпус від підлоги, руки за голову, робимо вдих і на видихі ми скручуємося локтем до протилежної ноги, а іншу ногу відтягуємо вперед.
Вдих, видих, повертаємось до вихідного положення. І інша сторона. Це вправа велосипед, яка є складною, але дуже ефективною. Адже 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Підіймаємось нагору. Займаємо зручне для вас положення, скрестіть ноги перед собою, кладіть руки на коліна, зробіть глибокий вдих, видих, ще раз вдих, видих. І похваліть себе за те, що ви закінчили сьогоднішнє тренування. Я вас вітаю. Я сподіваюся, що вам сподобався пілатес на все тіло. В наступних відео ми будемо таргетувати вже більш конкретні м'язи, тому обов'язково приєднуйтесь до спільноти, якщо ви цього ще не зробили. Я буду чекати на вас тут. До нових зустрічей!